Привіт, мої любі найменші художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами малювати ще е, одну тваринку. Це буде мавпа. Ви, е, напевно, давно хотіли її вже навчитись малювати, і сьогодні я вам розповім, як це дуже просто зробити. Беріть прості олівці е, або маркери, хто чим хоче працювати. Я для найменших художників пропоную працювати простим олівцем, кольоровими олівцями ось такого плану або звичайними олівцями. І на звичайному папері. Я буду показувати вам чорним маркером, щоб вам було гарно, гарно видно на екрані, а ви, будь ласка, працюйте простим олівцем. Отже, мавпа. Вона буде в нас дуже кумедна. Спочатку треба трошечки відступити від верху і намалювати овальчик. Потім зверху зробити ось таку, таке коло. З двох боків намалювати вуха. Зробити ось так. Тут будуть очі, ніздрі, посмішка. Обличчя вже готове. А тепер намалюємо тіло. Малюємо овальчик вниз. І ще один по центру. Тепер намалюємо ніжки. Овальчик, овальчик. І дві руки. І хвіст. Ось так. Ось така в нас вийшла дуже проста мавпа. Розфарбую я її в коричневий та бежевий. Можна працювати звичайними олівцями. Ви можете малювати, якщо ви візьмете більший аркуш паперу, це навіть краще буде для маленької дитини від трьох років, ніж ось такий маленький а чотири формат. Вона зможе там розійтись, не, не буде обмежена простором.
А я вам показую саму схему. Тож, якщо дитина буде малювати більші об'єми, це буде теж дуже гарно, особливо якщо працює такими товстенькими олівчиками. Тепер я візьму, у мене є ось такий персиковий, або можемо взяти якийсь бежевий. Ось такий. Зафарбовуємо животик, долоньки, ніжки, ось цю частину, де очі, де щічки, і рожевим всередині. Ось така кумедна мавпа в нас з вами вийшла. Нічого складного взагалі, це буде перша ваша мавпа. Далі ми будемо з вами тільки все ускладнювати, робити більш такі професійні малюнки. А це перший найпростіший спосіб намалювати мавпу. Якщо вам подобаються такі уроки, підписуйтесь на канал та е, чекайте виходу нових уроків для найменших художників. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!